Ну, під час, можна так назвати, навіть тренувальних зборів, що готувалися до прем'єр-ліги, знали ще з зими, що будемо грати в прем'єр-лізі. В принципі, зіграли пару, не пару, а матчів 6-7 контрольних матчів. Перші матчі виглядали не дуже так, але під кінець навчальних наших зборів більш-менш фізично команда чуть додала, хоча не такі оптимальні кондиції, якщо б хотілося, щоб вони були, таких ще немає, але в принципі команда, думаю, на процентів 80 готова до чемпіонату. Ви знаєте, з команди пішли Андрій Горуна, Діма Кондра, два гравця основного складу. Ну, їхній вибір був, кажу, тут футбольне життя, тут таке життя. Натомість взяли на їхні позиції, дали шанс молодому Радюку Тарасу, знаєте, що з юнаків взяли молодих гравців. Новачки команди — це ще одного воротаря добрали Юрій Прищ, взяли Володю Кайдровича, Дмитра Ширія взяли. І, в принципі, там Петро Сидельник з молодих, всі, в принципі, молоді хлопці, 92-й, 93-й рік. Я думаю, заміну знайшли тим, що пішли. Думаю, склад не слабший буде, ніж там того сезону. Знаєте, на перший рік, знаєте, команди виходять, навіть першу лігу взяти чи вищу лігу, команда виходить з першої ліги в прем'єр-лігу, я маю в виду в загальному в наш чемпіонат України. Задача не вилетіти. Ну, у нас такої задачі тут немає не вилетіти. Я думаю, якщо в серединку десь заціпимося, от місце шосте, п'яте, дуже би добре було для нашої команди. Знаєте, Моршин сама по собі, то як футбольна академія, там готуються хлопців Ю-19 і тому подібне, і команда другої лізі грає, команда майстрів. Я думаю, тяжка ігра буде, але вовка боятися, в ліс не ходити, думаю, що має бути все нормально по цій навіть першій грі, плюс календар для нас попав з такими командами, я би сказав, не грандами прем'єр-ліги обласної, але допустимий, і думаю, можна сміло з ними грати. І на тих якраз іграх, перших трьох іграх, ви знаєте, який у нас календар попав, якраз буде оцінюватися наша ситуація дальніша. Ну, знаєте, наш директор стадіону Фаріон Іван Олексійович 102% дав, що він зробить стадіон до кінця першого кола. Тобто друге коло маємо грати всі домашні ігри вдома. Перше коло ми граємо всі виїзні, друге коло домашні. Ну, я думаю, якщо буде нормальна погода і нормальна трава буде рости, я думаю, вже в кінці травня можна буде зіграти на тому полі, хоча все залежить від нашого директора стадіону.
Ну, я думаю, непоганий колектив. Всі хлопці ставлять перед собою дуже високі задачі, хочуть вигравати в кожному матчі, в кожній грі показувати свої найкращі якості.
Ну, по тренувальному процесі також можна сказати, що тренування нема такого, щоб було все однаково. Різні тренування, і це найголовніше. Я думаю, що повинна бути найголовніше це максимальна концентрація від першої до останньої хвилини. Тому що хлопці всі біжать і їм є що доказувати. Вони хочуть всі бути в першій команді. Я думаю, що якщо будемо виконувати установку тренера, я думаю, можемо добитись позитивного результату. Ну, я б не сказав, що в мене є якась важлива мотивація на цю ігру. Настроюсь як на звичайну ігру. Ну, звичайно, хочеться перемогти. Настроїмось на те, щоб вигравати кожну ігру, а там як
Ну, насамперед, задач на цей рік якихось надзвичайно великих не будемо ставити, як минулого року, так? Тому що це вже зовсім інакша ліга, зовсім інакший клас, виходить. Команди тут по складам дивимося надзвичайно сильні є. Ну, звичайно, що не збираємося пасти остатніх, як мінімум будемо в призери, в трійку навряд ли чи, ну, ставимо задачу війти, ну, хоча б в п'ятірку кращих команд області. Це буде така, ставиться задача перед футболістами, це однозначно. А більш докладніше вже буде після першого турніру, після першого кола вже буде видно, тобто які сили, які команди, можливо, на слідуюче коло будемо щось добирати, якісь ігроків будемо дивитися. Ну, принаймні на перше коло це як мінімум поразок. На перше коло вже команда є комплектована, і будемо вже так, тим складом вже і грати. Це так якби міський стадіон, є проблема міста. Звичайно, в свою чергу будемо робити всі сили, давити на них, щоб максимум допомогли нам з тим стадіоном. Ну і, звичайно, самі тут, що можемо, будемо докладатися до того стадіону. Ну, думаю, що перше коло ми запланували виїзне грати, краще щоб трошки дати тому полю відрости, відживитися після минулого року. Ну, думаю, нам на слідуюче коло воно буде плюс-мінус нормально. Щось тут основне от ставиться, що домашні матчі, якщо грається тільки на своєму стадіоні, не в Яворові, як попередні хотіли, не по інших селах, тільки будуть гратися тільки у нас в Новояворівську на своєму стадіоні. Виїзні, звичайно, виїзні є виїзні, а домашні матчі будемо грати тільки тут. Минулого року зробили, ну, так якби команда пройшла від початку до кінця, там фінансових певних проблем не було. Цей рік так якби на відсотки 90 бюджет є погоджений, затверджений. Ну, думаю, якщо в слідуючі роки, це принаймні декілька наступних років, буде стабільна команда. Для нашого міста, це як мінімум, це є прем'єр-ліга області, тут про менші, нижчі ліги тут навіть нема мови. На кубки швидше не буде задач, там будуть просто такі спарингові ігри, будемо дивитися по ігроках. Ну, на основні задачі будемо ставити все-таки на турнір, на прем'єр-лігу. Щоб хлопці були зіграні, зосереджені максимум. Ну і мусить бути цей футбольний фарт.
Звичайно, бо тому що це є ігра навіть при деколи, як ми бачили минулого року, при рівних, навіть деколи були і слабші команди, а ми з ними грали в нічю, це мусить бути фарт, тобто, щоб протягом цілого турніру, протягом цілого сезону. Ну і на кінець хотів би сказати на рахунок існування на подальші роки нашого клубу. Так, це все залежить не від президента, заступників і президії, засновників нашого клубу, а також це все відноситься і до нас, новояворівчан, мешканців нашого міста. Велике прохання, щоб долучалися всі, хто чим може. Ми зараз на нашому сайті розмістимо наші реквізити, розрахункові рахунки. Була створена спеціально неприбуткова організація під назвою ФК «Гірник Новояворівськ». І прохання долучатися, фінансування, адже фінанси будуть фінанси, буде життя нашого гірника.
City feels clean this time of night. Just empty streets and me walking home to clear my head. And though it came as no surprise, I'm affected more than I had guessed. By what was said. If love's not meant to be, if the heart's not ready to open, if the naked eye won't see, it's broken. If this love, if this love's not meant to be, if the heart's not ready to open, if the naked eye won't see, it's broken. If this love's not meant to be, if the heart's not ready to open, if the naked eye won't see, it's always broken. If this love, this love's not meant to be, if the heart's Not ready to open, if the naked eye won't see, it's broken. If this love's not meant to be, if the heart's not ready to open, if the naked eye won't see, oh, it's broken.
I remember when I lost my mind.